Друзі, всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі XP Motors, і сьогодні у нас на тесті DAEWOO Lanos. Це, до речі, дуже незвичайне авто, таке ви не знайдете, 105 рідного пробігу, і це поляк. Давайте подивимось, що воно таке. Ну і одразу я у вас прошу пробачення за те, що, по-перше, я в окулярах, бо сонце ще досить високо, я не хочу жмуритися увесь відос. Ну і те, що я сиджу, тому що буде <clears throat> трошки незвичний сьогодні огляд. Я зараз вам почитаю інформацію з Вікіпедії. Зазвичай, коли я готуюсь до відосів, я залажу в Вікіпедію подивитися якісь там технічні моменти, там список всіх агрегатів, там коли взагалі машина вийшла у люди і т.д. і т.п. Але такого детального опису в Вікіпедії я не бачив ні про яку машину в принципі. І так, DAEWOO Lanos – легковий передньоприводний автомобіль малого класу із варіантами кузова седан, хетчбек, фургон та кабріолет. Я щось, чесно кажучи, жодної картинки цього кабріолету не знайшов. Також називається DAEWOO Asol, Chevrolet Lanos, DAEWOO L1300, FSO Lanos, ZAZ Sense, ZAZ Lanos, ZAZ Chance, Doninvest Asol. Так, роки виробництва з 97 по 2002 Корея, з 98 по 2008 Польща і з 98 по 2017 Україна. Тобто Україна довше всіх їх виробляла. Далі цікава штука. DAEWOO Nexia. Попередник. Я з цим категорично не згодний. Я вважаю, що DAEWOO Nexia – це не попередник, це аля такий брат-близнюк. Тим паче, що Nexia продавалася на штуку баксів дорожче, чи навіть на дві, я вже не пам'ятаю, прямо в салоні. Тому як він може бути попередником, я не зовсім розумію. Наступник Chevrolet Aveo, з цим ми згодні, ролик про це був, тут посилання ви знайдете. Двигуни 1.3, 1.35, 1.4, 1.5, 1.6. У нас, до речі, 1.5 Коробка передач або п'ятиступенева механіка, або чотирьохступеневий автомат. Далі купа розмірів не цікаво. Що цікаво? Написано подібні, але ж ми з вами розуміємо, що це більше не подібні, а конкуренти, називаємо це так. Dacia Logan – окей. Hyundai Accent – не згодний. Fiat Albea – можливо, Geely SK – окей, можливо, Kia Rio – не згодний, Lada Lada – Бог з ним, Шкода – не згодний, ну і ВАЗ. Чому я не згодний з деякими позиціями? Тому що ми з вами розуміємо, що це реально дешевший автомобіль, чим ті варіанти типу Hyundai Accent. Accent, він теж Б-класу, згодний, але він реально буде дорожчий. Тому я б не зовсім їх ставив би поряд, скажімо так. Далі цікавий момент. Дизайнер. Як ви думаєте, хто малював цю машинку? Ital Design. Далі стандартна інформація про те, що він був представлений в 97-му році на Женевському автосалоні. В Україні складався з такого та по такого. Вже це ми з вами пройшли. Заводський індекс кузова був Т-100. Це ми знову таки трошки ссылки на АВО у нас ідуть. DAEWOO Asol, а саме так він з самого початку називався, один з перших самостійних проєктів компанії DAEWOO. Не цікаво, не цікаво. Двигун та шасі по ліцензії були запозичені в компанії Opel від моделі Kadett. Це вже, я впевнений, ви всі в курсі. Але важлива ремарочка. У нас хоч і база Opel Kadett, але чомусь модернізацію двигунів від Opel доручили підрозділу Porsche. Тобто, якщо у вас Lanos, ви можете всім казати, що у вас Porsche. І оцей значок от треба взагалі звідси викинути і приклеїти значок від Porsche, тому що двигуни робили, ну, не робили, окей, модернізували Porsche. Тут сказано, що кабріолет виготовлявся з 97 по 2002 рік, тобто всього 5 років, і чомусь інші 15 років він не вироблявся. Це говорить про те, що кабріолет у Ланосі нікому не впав взагалі. У квітні 99-го року з'явилася оновлена модель DAEWOO Lanos 2, заводський індекс кузова Т-150. Так, в 2003 році компанія «Укравто» підписала угоду з GM Daewoo про створення на Запорізькому автозаводі повномасштабного виробництва моделі ЗАЗ Lanos Т-150, що включає не тільки зварювання, фарбування і складання, а й штампування кузова. Оце ось той момент, коли в Україні вже було повне будівництво даної моделі. І Ну, в принципі, не можна сказати, що прям погане авто, але в мене реально є знайомі, які їздили на ЗАЗ Ланос, і у них претензій до неї не було ніяких, їздила машинка, все добре, якщо за нею слідкувати, ну і вчасно ремонтувати, в принципі. Але я б краще шукав би собі поляка. Хоча з ним теж є нюансики. Ось ще цікава штука. Того ж року Запорізький автозавод розпочав постачання машинокомплектів Ланос до Єгипту. Тобто в Єгипті це була крупноузлова зборка, а ці вузли везлися не з Кореї чи ще звідкись, а саме з України. Тобто ми на цьому підзаробили. Ну, точніше, не зовсім ми, а Петро Олексійович. Ну, то вже таке. Тут є ще цікаве, але його шукати зараз довго, то я вже вам сам розповім. А насправді, Сенс – це модифікація наша, українська. Тобто наші українські люди взялися за Ланос і трошки його доробили на свій лад, скажімо так. І назвали його Сенс. У нас паралельно був Ланос і був Сенс. Коли я був малий, ну як малий, підліток, я у батька тоді спитав, а яка різниця? Ось стоїть Ланос, стоїть Сенс, вони зовні повністю одинакові. Яка різниця? Він каже, все дуже просто. Моторчик там трошки слабіший. І основне – це коробка. Коробка там реально гірша. Так, цю коробку зробили наші майстри, але, на жаль, вона була все ж таки гірша. От, тому всі, звісно, хотіли Ланоса, хоча Сенс був дешевшим. А в Росії з'явився ЗАЗ Шанс. Тобто той самий Ланос, але ми його назвали Шанс. І ми продавали машини в Росію. Поки не 2014 рік. Коротше, це все цікаво, але давайте пройдемось по нашому екземпляру. В принципі, за свої кошти машина реально непогана. Всі завжди шукають поляка, тому що він набагато менше гніє, особливо якщо порівнювати його з варіантами ЗАЗ. Українські варіанти гнили прям дуже швидко, навіть, ну, приблизно як газельки, от, щоб ви розуміли. Хоча у нас поляк, машина з салону 2007 року, тобто їй на сьогодні 15 років, вже є гниль. Тобто, якщо ми відкриємо дверцята, понизу дверей вже є гниль. Хоча це поляк. А зовні так і не скажеш, зовні прям ляля. Ось дивіться, до речі, у нас поліз лак. На бампері то фігня, а отут ось, оце ось вже неприємно. Звісно, таку машину пошукати, я не знаю, скільки вони будуть коштувати зараз на ринку, чесно кажучи, не дивився.
Але машина, в принципі, збережена непогано. У нас самий бомж-пакет. Тобто у нас нема ні гідропідсилювача, ні кондиціонера, ні склопідйомників. Слава Богу, є весла. І на цьому все. Так. З першого разу здогадався. Звісно, про пневмоопори чи гідроупори немає сенсу і говорити, тому що це Ланос. Він робився, щоб він був самий дешевий, і його всі купували за це. Простенький двигун від Opel, але він дуже ремонтопригодний, і це його основний плюс. На сьогодні, де би не зламалися, якщо ви заїдете в будь-який гаражний кооператив, знайдуться майстри, які вміють його ремонтувати. Тому що стільки машин, скільки Ланоса, ну, я не знаю, що ще було. Мотор бігає. У нас 1,5, він слабіший, ніж 1,6, але в принципі я ось їхав, ну, я не відчуваю ніякої проблеми. Звісно, якби у нас був кондиціонер, то тоді, мабуть, би відчули. А так, все з ним нормально. І, до речі, він буде вам дешевший в обслуговуванні, ніж навіть Жигуль. Так, звісно, це трошки тупо звучить, я б сказав, да? Тобто, де Жигуль і де Ланос. Ланос трошки все-таки краще, ніж Жигуль. Але Жигуль вам доведеться всі деталі напильничком доробляти. А тут все становиться нормально. І причому ви будете купувати, скоріш за все, оригінальні деталі, тому що вони будуть коштувати копійки. Нащо ставити якусь підробку, якщо оригінал коштує дешево? Окей, погнали зразу на водійське місце. По-перше, на дверці у нас тільки весло, кнопка закривання дверей і нема ніяких електрорегулювання дзеркал, все механічне. Є невеличкий кармашок, слава Богу. У нас тут є тросик відкривання багажнику, тросик відкривання баку. І це все ще навіть працює на диво. Потім до цього вернемось. Коротше, у нас сидіння в чохлах, але навіть без чохлів я певен, що все було б з ними добре. Кермо. Кермо не регулюється по висоті вильоту. От як воно є, так і їздить. Терпи. Коротше, тут у нас є наклон фар, який не певен, що взагалі працює. Ну, це у нас відкривання капоту.
Круїз контроля тут теж не могло бути, в принципі. Ви ж, ну, думаєте, це Ланос. Кондьору у нас нема, але він міг бути. Туманочки зате. Це задні туманки. Да, це задні. А могли бути ще й передні туманки, насправді. Архаїчний оцей прикол з передвижкою з салону брати повітря чи з вулиці. Але цікаво, що аж чути, як воно перемикає, <laughs> тобто воно досі працює, саме цікаве. Звичайна магнітола сюди впаяна і мені здається, що з безпеки це все. Тут є підстаканники. А хто казав, що це саме дешман? Тут є підстаканники, вже можна жити, слухай. Коробка передач у нас п'ятиступенева. У нас підлокітника нема, але зазвичай його сюди доставляють. Це, знаєте, як типу в жигах. Зробив сам вдома з дерева, або купив у того, хто сам зробив. Його тут немає, зато замість нього тут є типу підстаканник, але я б сюди нічого не ставив, бо в дорозі все полетить. Місце над головою наче вдосталь. Ось така у нас є штука нахилу спинки. Вперед-назад. І на тому все. Прям Kia Rio реально в налаштуванні. Хоча були в Rio і нормальні сидушки. Взагалі, реально дуже ну, не дуже, окей. Є власники, які салон міняли на Октавії, наприклад, салон. І от тоді набагато тут зручніше. Взагалі сидушки тут не самі зручні, скажімо так. Бардачок. Невеликий, але він є. Є отут от поличка така цікава. І вся. Я всівся за собою. Давайте подивимось, що позаду. О. Ой. Ой-ой-ой. Ну, в принципі, їздить можна. Я ледь відчуваю волоссям стелю, але, в принципі, тут всістись можна навіть. Я думав, що буде гірше. Ну, звісно, отак от буде не дуже. Тобто дівчата в юпочках сюди не самий нормальний варіант. Але отак от можна.
Я думав, що буде гірше. Звісно, у нас тут нічого нема, окрім весел і кнопки закривання замку. Слава Богу, є замок від дітей, щоб вони самі не могли відкрити ручку. На стелі є один плафон, який більше на передніх пасажирів і водія. І все. Сидіння, до речі, відкидається і поділено 60 на 40, але чи буває тут підлокітник? Судячи з усього, підлокітників тут бути не могло. Позаду тут є динаміки. І все. Пішли, коротше, в багажник глянемо. І в цей момент ми пауза. Хоча яка пауза? Ви ж на Ланосі. У вас тут не буде ніколи пусто. У вас тут буде ваш сарай, ваша майстерня, ваше ще щось. Ви ж, ну, я не знаю, у вас же ж не лімузин, не Д-клас. У нас є, звісно, куплений власником резиновий килим, для того, щоб якщо щось розільється, а в Ланосі таке може бути, пойміть, ну, щоб нічого тут у нас не сталося. Що тут можна цікавого знайти? Ну, саме цікаве було те, що у нас там знизу не газ, а запаска. Реально запаска є. Багажник є. Не сказати, що він дуже великий, але і у нас Б-клас, тому нормас. Якось так. Машинка простенька, що від неї очікувати? Нічого. Поїхали, покатаємось трошки. Так, гідропідсилювача у нас нема, але через це і двигуну набагато легше. Просто головне, якщо у вас кермо без гідропідсилювача, не намагайтесь крутити його на місці. Треба його крутити, коли вже хоч трошки ви катитесь. Так, звісно, не дуже зручно, що у нас не можна регулювати кермо, хоча б по висоті, але до цього можна звикнути. У нас є спидометр, тахометра у нас немає, тому звикаємо на свої відчуття чисто перемикатися. Звісно, можна собі тут поставити будильник з тахометром, на що, не знаю. Можна і без нього спокійно їздити. Влітку без кондиціонера буде так собі, згодний. Але ж ви купили тачку за мінімум грошей. Мінімум. А якщо ви хлопець з села, то виявляється, ви ще й крутий, бо у вас не Жигулі, як у всіх інших, у вас вже Ланос, у вас іномарочка. Якщо машина для села, а до речі, цей автомобіль купувала людина собі, щоб просто їздити з Києва в село і назад, тому у нас всього-то за 15 років 105 тисяч кілометрів. І ніяких там великих не знаю, планів, якихось додаткових амбіцій на це авто не було ні в кого. Так це авто і треба купувати, чисто, щоб вона їздила. Через це у нас тут і газу, до речі, немає. А що вам можу сказати? Машина обслужена і питань до ходовки у мене немає. Більше того, враховуючи ціну цієї ходовки, можна навіть сильно не гальмувати перед кожною ямкою, не об'їжджати, і можна, то знаєте, як за фуру сів і поїхав прямо. Хоча краще побережіть її. Ви ж купили Ланос теж не з лишніх коштів. Не знаю, мені подобається, в принципі, реально, от за ці кошти коробка працює добре. Двигуна вистачає. Можна пошаліти трошки. Реально. Машина їде нормально. Так, шумки тут толком не буде. Зимою ви будете мерзнути, тому що поки прогріється двигун, поки пічка почне працювати, це, ну, а у вас ні шумоізоляції, ні ізоляції, скажімо так, повітряної. Тому будете мерзнути. Звісно, тут немає підігріву сидінь. І навряд чи вони могли тут бути. Хоча можна купити собі цей коврик, який, знаєте, чисто в прикурювач вмикається, а прикурювач тут, слава Богу, є. Саме цікаве, ми зараз їдемо 50 км на годину на п'ятій передачі. Тобто реально вона <laughs> більше розрахована для міста, ні для яких трас. Хоча, звісно ж, ви зараз всі в коментарях напишете: ти що? Да моя лайба тільки по трасі їздить. Навіть в три прийоми розвернулись, без проблем. Та нормальна тачка, йо-моє. Головне знайти правильно. І от питаннячко, а чи знайдете ви таку в гарному стані? Що ж, друзі, якщо вам є що сказати, якщо я чогось не сказав, а я певний, що я не сказав, тому що більш технічний відос я залишу в описі під цим відео. Так, я це дуже сильно не розбирав, не люблю я це діло, не моє воно трошки. Мені головне знати, що можна купувати, що не можна. А тут в Ланосі можна брати все, воно все нормально служить, а якщо щось і ламається, це копійки. Тому, друзі, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі через тиждень. Всім добра, пока-пока.